Генрі Лонгфелло. Пісня про Гайавату. Весільний бенкет Гайавати. Розкажу, як По-Пак-Ківіс, як вродливий Єнадіззі, танцював під час бенкету на весіллі в Гайавати, як шляхетний Чібіябос там співав пісень кохання, як чудесний оповідач Іагу, Хвалько великий, споминав чудні пригоди, щоб гостей розвеселити, щоб весілля було краще, щоб не ремствували гості. Пишний був бенкет Нокоміс на весіллі в Гайавати. Чаші всі були із липи, світлобілі й блискучі. Із бізонячого рогу були ложки, теж блискучі. Всім сусідам розіслали гілочки верби із листям, знак, що просять завітати всіх їх на весільну учту. І прийшли весільні гості, вбрані в одяг найпишніший, в поясах коштовних, в хутрах, в сукнях з китицями, в бусах, розмальовані яскраво. На весіллі гості їли спершу щуку й осетрину, приготовані Нокоміс, потім стали їсти гості помікан і горб бізона, мозок буйвола, оленя, жовте печиво з маїсу й дикий рис з заплавних луків. Та проте ні Гайавата, ні його вода грайлива, ні старенька Нокоміс страв не пробували перші, все чекаючи на інших, всім прислужуючи мовчки. І коли поїли гості, витягла стара Нокоміс свій кисет із хутра видри, і тютюном тонким південним із вербовою корою і травою запашною всім гостям набила люльки. Мовила: «О, По-Пак-Ківіс, ти станцюй нам своїх танців, танець старця нам станцюйте, щоб гостей розвеселити, щоб весілля було краще, щоб не ремствували гості». І прекрасний По-Пак-Ківіс, той ледачий Єнадіззі, що любив скрізь вносить чвари, діяв наче божевільний, на запрошення підвівся. Вмів він весело гуляти, танцювати вмів на лижах, добре знав з м'ячем всі ігри, де і хист, і риск потрібні. Добре знав він, як слід грати, знав він гру в фігури й чашу, кантесу, гру з крем'яхами. Воїни його дражнили боягузом Шагодая та ледачим Єнадіззі, а проте ці всі образи мало важили для нього. Попа Ківіса любили і жінки, і всі дівчата. В шкіряній він був сорочці, свіжобілій та м'якенькій, отороченій коштовним, добрим хутром горностая, поверх неї йшла кольчуга, був в оленячих він крагах, теж оздоблених тим хутром, в мокасинах з антилопи, у прикрасах із намиста, у руках тримав він люльку та із пір'я опахало.
Попа Ківіса обличчя все світилось від яскравих смуг, то жовтих, то червоних, і з чола звисав лискучий чуб, розділений пробором, в дві коси, немов у жінки, переплетений травою. Так от став він на бенкеті під чарівні звуки флейти і під звуки барабану, встав прекрасний Попак Ківіс і почав свій ловкий танець. Урочистий був початок, вбогі рухи, тихі кроки між сосновими пеньками, то в тіні, то в сяйві сонця він здавався на пантеру, далі швидше завертівся, закрутився, завихрився, застрибав поміж гостями навкруги вігвама свого. Листя вслід за ним летіло, пил летів за ним вихрястий, вслід за ним здіймався вітер. Далі й далі вздовж піщаних берегів озер великих він подався, мов божевільний, пританцьовуючи дико, і підняв круг себе бурю, навкруги піски летіли, мов метелицю сніжинки виростали в неговуджу, піскові високі дюни, піскові високі гори. Так веселий Попак Ківіс станцював всім танець старця і, повернувшись до бенкету, сміхом сів на своє місце, лиш махаючи повільно опахалом з пер індика. Чібіябаса просили того друга Гайавати, віртуозного музику, що співав пісень найкращих: «Заспівай, о Чібіябас, ти пісень нам про кохання, щоб гостей розвеселити, щоб весілля було краще, щоб не ремствували гості». Благородний Чібіябас заспівав пісень чарівних про любов, палкі бажання, що гостей розхвилювали. Він дивився на Гайавату, поглядав на Мінегагу і співав приємно ніжно. О, Невей, устань, кохана, встань ти, квітко лісовая, встань ти, пташко з диких прерій, ти красуне ніжноока, як ти дивишся на мене, я щасливий, я щасливий, мов у прерії лілея, що роса на неї впала. Дух твій, люба, найсолодший з усіх пахощів у лісі, і досвітніх, і вечірніх, денних в місяць листопаду. Вся душа моя в пориві тебе стріти, наче рветься джерело до сходу сонця в місяць нічок найясніших. О, Невей, співає серце, коли ти сидиш за мною, так співає, ніби віти у приємний місяць ягід. Засумуєш, моя люба, моє серце спохмурніє, мов ріка, коли на неї упадуть від хмари тіні. А як тільки посміхнешся, моє серце знов ясніє, як ясніють хвилі річки в вітру пориві на сонці. І нехай земля сміється, і річка, і безхмарне небо, я сміятися не можу, як тебе нема зо мною. Я один, поглянь на мене, кров мого ти серця, зглянься. Прокидайся, моя кохана, о Невей, устань, кохана.
Так шляхетний Чібіябос всім співав пісень солодких. Іагу, хвалько великий, той чудесний оповідач, друг старенької Нокоміс, так ревниво його слухав, і проте ревнивий бачив, що всі гості на бенкеті лиш чекають, щоб почав він слухачам розповідати казочок своїх цікавих, і пустих, і неправдивих. Іагу був хвалькуватий, так розказував, неначе сам брав участь у пригодах, а не чув про них від інших. В тих усіх його пригодах сам він був найсміливіший. Жодна дивна пригода не траплялася без нього. Як казок його послухать, якщо йняти йому віри, то ніхто ніколи далі й вище не стріляв, ніж сам він. Не вбив оленів більше, не ловив він стільки риби, не впіймав бобрів він стільки. І ніхто не вмів так бігать і пірнати так у воду, так далеко відпливати, і ніхто пригод не бачив, так багато і таких дивних, як чудесний оповідач Іагу Байкар славетний. Його імення за прислів'я землякам його служило, і коли мисливець часом вихвалявся понад міру або воїн, що вертався з битви надто запишавшись, говорили: «Іагу це, Іагу прийшов хвалитись». Він колиску для малого Гайавати спорудивши, обв'язав її корою та пучками жил оленя. Згодом він учив малого, як робити луки й стріли. Лук із ясена, а стріли із міцних гілок дубових. Тож серед гостей весільних на банкеті в Гайавати Іагу сидів старенький той чудесний оповідач. Стали всі просить старого: «Іагу, повідай краще із своїх казок чудових, щоб гостей розвеселити, щоб весілля було краще, щоб не ремствували гості». Іагу сказав відразу: «Ви почуєте сьогодні про чудесні пригоди про Осео Ворожбита, син вечірньої зорі він». Син вечірньої зорі. Чи не сонце то сідає ген над водами ясними? Може, то літа фламінго, тяжко ранений стрілою, і кров'ю збарвлює він хвилі, червонить простори моря, повиваючи довкола все у пурпур свого пір'я. Так, то сонце там сідає, поринаючи у хвилі, небо пурпуром укрилось, хвилі стали малинові. А можливо, той фламінго поринає в вод безодню, він крилом черкає неба, червонить він кров'ю хвилі. А ясна зоря вечірня ніби висить десь в сутінках, і тремтить, і тане в небі. Ні, то вампум мерехтливий, пояс то життя владики, що в сутінках пролітає, що гуляє в тиші неба. Довго й радісно на захід Іагу дивився. «Гляньте, – мовив він, – зоря вечірня. Ви послухайте чудесне про Осео слово дивне, про Осео зорі сина.
Якось, в дні давно забуті, як життя лиш починалось, як були ми близько неба, до богів були ми ближче, жив на півночі мисливець, що мав 10 дочок, всі гнучкі, мов в лузі лози, тільки Овіні, молодша, мовчазна була, і мрійна, і свавільна, і примхлива, і з усіх була найкраща. Одружилися всі сестри із вояками ставними, тільки Овіні, молодша, все сміялася з коханців, молодих, прекрасних, мужніх, вийшла заміж за Осео, за незграбного і старого, був він хворий, недолугий, завжди кашляв, наче білка. Та прекрасний дух чудесний жив у тілі у Осео, що з вечірньої спустився він зорі, із зорі жінки, зорі ніжності й кохання. Від зорі дістав він жар свій, всю красу свого духу, таємницю існування, пишну мову свою взяв він. І відкинуті коханці в пишних шатах, в пишнім пір'ї, розмальовані напрочуд, насміхалися над нею, пальцем тикали на неї, а вона на це казала: «До всього мені байдуже, до прикрас до ваших пір'я, ваших посмішок та рухів, я щаслива за Осео». Якось раз на пишне свято в надвечірню годину йшли всі 10 юних сестр з чоловіками своїми. Тихо ззаду йшов Осео поряд з Овіні своєю. Жваво всі вели розмову, лиш вони не розмовляли. Все дивився старий на захід, ніби щось благав для себе, зупинився, придивлявся до зорі, що мерехтіла. На зорю дивився вечірню, тільки чути було шепіт. «А шовен немешін нозе, зглянься, змилуйся, мій батьку», тихо мовила найстарша. Шле молитви він до батька. Ой, як шкода, що старик цей не спіткнеться десь на стежці, не зламає собі шиї. І засміялась так, що в лісі розляглась луна від сміху. На дорозі серед лісу дуб лежав, що збила буря. Він засипаний був листям, мохом густо вкритий зверху, вже зітлів увесь на порох, і Осео, тільки вгледів, стрибнув з диким криком жаху. Так, як був, старий, і кволий, і незграбний, весь у зморшках, згодом вийшов звідти юний, і статечний, і прекрасний. Так ось він перетворився, так здобув красу і юність, та гай-гай, його дружина, його Овіні прекрасна, теж змінилася на вигляд. І старезна стала, і квола, і незграбна, вся у зморшках, ледве ноги волочила. Сестри їхні чоловіки засміялись так, що в лісі розляглась луна від сміху.
Та Осео не відмовився від дружини, йшов за нею, брав її за руку висхлу, звав її він Нінімуше, шепотів слова кохання, доки не дійшли до місця і не сіли у вігвамі, що поставлений був в лісі в честь зорі ясної жінки. І розбитий в своїх мріях за столом сидів Осео, всі веселі й щасливі забавлялися, Осео ж тут не міг ні говорити, ані пити, ані їсти. Так збентежений сидів він, мрійно дивлячись, і сумно то на овіні, то вгору, на блискуче в зорях небо. Забринів враз тихий голос, що здалека йшов від зірок, від пустель тих неозорих, голос ніжний, наче пісня. Промовляв він так: «Осео, о улюблений мій сину, вже розбито злі чари, чаклування чародійні, всі магічні заклинання, встань, Осео, йди до мене. Ти скуштуй тих страв, що бачиш біля себе, чародійно вони мають собі силу, вони зроблять з тебе духа, всі миски і казани всі змінять враз свою природу, вже не з дерева чи глини вони будуть, а із срібла, і світить, мов черепашки, сяять, наче зорі будуть. І жінкам не доведеться працювати так тяжко вдома, перетворяться на пташок, щоб пишатися красою, їхнє пір'я буде в барвах неба і зірок надвечірніх. Ті слова, що чув Осео і розумів їх добре, іншим, всім нагадувало співи, співи пташки іздалека, мов дрімлюга озивався, мов самітній Ваванейса, де співав у темнім лісі. Враз оселя затремтіла, захиталась, загойдалась, і почули всі, що вище й вище все вона здіймалась, від дерев похмурих лісу до зірок високих в небі, вище, ніж верхівки лісу, глянь, миски всі дерев'яні дивним пурпуром засяли, глянь, всі келихи із глини на срібло перетворились. Всі жердини у вігвамі, наче срібло заблищали, мерехтіла гостра стріха, мов жуків блискучих крила. А Осео все дивився, бачить, дев'ятеро сестер, дев'ять їхніх чоловіків, всі змінилися у птахів, ті на сойки й на сороки, інші на шпаків чи круків. Всі стрибали й цокотіли, пір'я чистили на крилах, всі пишалися убранням і хвости всі розпускали. Тільки Овіні, молодша, не змінилась, була тиха і стара, вся в зморшках. Сумно все на інших поглядала. Враз Осео вгору глянув, знову жаху крик розлігся. Хтось так само ще раз крикнув, як над дубом тим у лісі. І знову стала вона юна і прекрасна, як раніше, а лахміття обернулось в горностаєве убрання, її палиця в пір'їну срібну враз перетворилась. Затремтів вігвам їх знову, та й поплив понад лісами.
До прозорих хмарок знявся і між зорями пропливши, до вечірньої зорі він враз пристав, немов сніжинка, так, як падає на воду з будяка пушинка біла. І до них з привітним словом вийшов батенько Осео, чоло в кучерях сріблястих, очі чисті та ясні. Він сказав: «О, мій Осео, тую клітку, що привіз ти, ту чудесну срібну клітку з цим яскравим дивним птаством ти повісиш над дверима». І повісивши там клітку, вони радісні й щасливі, батька слухали Осео. Володар зорі ясної так сказав: «О, мій Осео, я почув твої молитви, знов зробив тебе прекрасним, а сестер, їх чоловіків, обернув на зграю птахів, обернув, щоб не сміялись над старим і кволим дідом та над зморшками старого, а щоб бачили у ньому і безсмертний дух, і серце. Тільки Овіні любила тебе щиро і сердечно». У оселі недалечкій, на маленькій зірці поряд, на одній з зірок ліворуч, дух лихий живе та заздрий, ворожбит живе, Вебіно. Він зробив із тебе діда, його погляд променистий може враз зачарувати, мов стріла вразити може. Довго в злагоді, у мирі, на зорі вечірній тихій жив Осео разом з батьком, довго з птаством там співучим, клітка срібна простора мирно висіла в вігвамі. Вірна Овіні для мужа, врешті сина народила, був прекрасний, весь у матір, був хоробрий, весь у батька. Хлопець виростав і дужчав, і Осео для забави лук йому зробив і стріли, відчинив він срібну клітку, щоб маленький син стріляти міг дядьків своїх та тіток, птахів в пишне вбраних пір'я. А навкруг усе кружляли по вечірній зорі птахи, звеселяли її співом, прикрашали її пір'ям, своїм вбранням прикрашали, доки той мисливець юний не натяг тятиву лука і на смерть не ранив пташку у блискучім світлім пір'ї. Але трапилося диво, перед ним не пташка, а жінка там прекрасна лежала, в серце вражена стрілою. Тільки кров там пролилася на святій вечірній зірці, враз розбито було чари, знято дивне чаклунство, і відчув мисливець юний, що спускається все нижче на чиїхсь руках невидних, вниз через простори неба, нижче хмарок і туманів. І спустився він на острів, що покритий був травою, десь серед озер великих. Разом з ним туди спустились всі пташки в блискучих перах, заширяли, закружляли, ніби лист в осінню пору. Заразом спустився на острів їх вігвам з жердин сріблястих, мерехтіла гостра стріха, мов жуків блискучих крила. Тихо сів вігвам на острів, і Осео з нього вийшов, вийшла Овіні з вігвама.
Знову родичі змінились. Це були уже не птахи, а маленькі зовсім люди. То були дрібні пігмеї, злії й заздрісні пакведжі. Літом, теплими ночами, як заря вечірня сяє, взявшись за руки, танцюють ті пакведжі і по скелях, і на березі низькому. Й досі в теплий літній вечір видно їх вігвам чудовий, і на березі рибалки часто чують співи, бачать танці в місячному сяйві. І, довівши свою дивну розповідь оцю до краю, закінчивши свою повість, Іагу оглянув коло слухачів і урочисто він додав: бувають люди, їх не можуть зрозуміти, і кепкують з них частенько. Хай же повість про Осео їх навчить, як кепкувати. Зачаровані гості, що ловили кожне слово сміхом, оплесками згоди, одне одного питали, не про себе він говорить? Може, ми дядьки з тітками? І знов про любощі, про пристрасть Чібіябос заспівав їм, заспівав пісень солодких, тихомрійних, сумовитих, як лила дівчина сльози за Альгонкіном коханим. Тільки й думаю про нього, я про милого гадаю, що розбив моє серденько, о, Альгонкін мій коханий. Як із ним я розлучалась, він віддав мені кольчугу, білосніжний, дивний вампум, о, Альгонкін мій коханий. Я піду з тобою, мила, він шептав мені тихенько. Ти дозволь піти з тобою, о, Альгонкін мій коханий. Ой, далеко, кажу, любий, сторона моя, вітчизна. Так далеко, так далеко, о, Альгонкін мій коханий. Як пішли ми, оглядалась раз у раз я все до нього, я дивилась йому в очі, о, Альгонкін мій коханий. Під плакучою вербою, що лила у річку сльози, він стояв, стояв мій любий, о, Альгонкін мій коханий. Отаке було весілля, так гостей там розважали Попа Ківіс своїм танцем, Ягу оповіданням, Чібіябос дивним співом. А як все вже закінчилось, розійшлись додому гості, залишивши там щасливих Гайавату й Міннегагу.